Всім привіт, друзі! Ви на каналі Юний Рибалка. Буду сьогодні ловити на фідер. Сьогодні, як бачите, хмарно та вітер. Щас замішаємо прикормку, розкладемось і будемо ловити. Приємного перегляду і давайте розпочнемо. Так що замішаємо прикормки. Зараз зима, то я взяв з собою теплу водичку, щоб не спливали частинки прикормки. Зараз кажу по чуть-чуть. Спочатку чорну плотву трошки насипемо. Кстати, будемо ловити на пінку і мотиль. Мотиль обов'язково. Так. І така чорновата прикормка. Це желательно на зимню риболовлю, на фідер. Так, трошки цієї. І ось така ми жовтовата залишилася, і теж трошки кинемо. Це ще з літа в мене. Я не знаю. Та нормально вроді. Правда, це крупні компоненти. Ось. І від фанатика криль макуха. Ось так у нас все вийшло разом. Получилось воно трошки красновато. Чуть добавим чорної прикормки. Ось. Сейчас добавим водички і від крупних компонентів через сито, щоб їх не було. Так. Да.
Зараз воно трошки увлажниться. Ще можна трошки додати. Я думаю, достатньо скільки. Зараз трошки перемішаю ще. Блін, куди мені поставити? Так, прикормку я замішав. Тепер осталося і через сито, і в цю ємність. Щоб її закрити потім кришкою. Потрошки насипати. Це трошки довговатий процес, бо в мене не спеціальна сито. Трошки буде довговато. І ось так ми її по чуть-чуть робимо. І оці комки ми їх пережимаємо. Ось таким образом. Зараз я все через сито пройде, тоді підключуся. Ось так получилося, як пісочок. Ось так. Тепер зараз будемо розкладуватися. І фідер, і все. Так. Зараз трошки подготовимо місце. Так, раз рогачик. І два. Так. Достаємо фідерок.
Зараз по холодній воді должен бути дуже м'ягенький кончик, самий м'ягенький. У мене одиничка, самий маленький. Так. Раз і два. Ось так. Сейчас прицепимо катушку. О. Так, поцепив я карабінчика. Ось такий у мене монтажик. Тут на карабін цепляється кормушка, а сюди на петельку повідець. Щас є у мене така. Де? Ось. Маркерний груз називається. Зараз я попробую знайти десь бровочку і там закліпсуюся. Ось. Ось така бомба. Сейчас я найду бровочку. Так, знайшов я бровочку. Ой, тут ще б витягнути.
Все, закліпсувався. Тепер ще ставимо кормушечку, повідець і почнемо ловити. Так, трошки водичку дали, як ви бачите, ось. Так, спочатку буду на мотиля попробую половити. Так, кормушечка маленька. Буду кожних 5 хвилин закидувати. Перекидувати точніше. Кормушечку забив. І повідець у мене крючочок, я не пам'ятаю. А шнур, поводець у мене ліска 0,16. Так. Мотиль. Ось. Трошки, правда, такий поколбашений. Але нічого. Буду штуки 4 сажати. Все. Так, буду робити перший закид на бровочку. Так. Все, ждемо покльовочки. Так. Не хоче поки що брати. Четвертий уже закид зробив.
І не хоче. Якщо не буде далі клювати, то пойду так лівіше буду кидати, кидати, шукати. Якщо і тут не буде, то під той берег буду кидати. І водичка трошки піднялася, собі тут асфальта поклав. Ось так. Ну і сонечко. І сонечко. Так що ждемо рибку. Закінчуємо рибалку. Приїхали на ось такий залівчик, а тут льод. Тому будемо закінчувати рибалку ми на Десні. Ось. Тоді ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока!